Даний лот у нас є екстра. Бачимо, у нас тут такі от філи у хорошому стані. Сорт екстра. У лоті є 20 кг. Ціна 6 євро. Бачимо такі гарні черевики теплі. Розміру 42-го. Уги. О, такі гарні шоколадного такого кольору уги йдуть у нас. Це не знаю, напевно, 40-й розмір. Теж в дуже хорошому стані. Шкіряні черевики. Теж такі теплі чоботи прорезинені розміру 36. Це теж чоботи утеплені, гарні, в хорошому стані. Шкіряні, легенькі, м'які, теплі. Нагадую, що це є сорт екстра. В лоті є 20 кг. Ціна 6 євро. Теж такі чобітки в такому стійкому каблучку. Теплі. Кому подобається лот, пишіть, дзвоніть нашим менеджерам і замовляйте. Ой, це тут. Це навіть нові черевики. Бачите, вони теплі навіть. Теплі шкіряні, на такому гарному стійкому каблучку. Теж такі гарні. 26 розмір. Теплі такі черевички. Такі прорезинені. Це теж такі гарні черевички 37 розміру. Тут у нас теж такі гарні шкіряні черевики. Тут 30 розміру такі гарні, теж шкіряні, такі утеплені. Тут такі гарні, такі от замшеві, такі, о, в такому каблучку. Вони теж теплі. О, бачимо, тут такі гарні. Утеплені, такі гарні замшеві. Дуже гарні, теплі.
Це теж шкіряні такі. Утеплена шкіра, дуже гарна. Така добротна шкіра. Розміру 39-го. Тут теж у нас гарні такі шкіряні чоботи. Розміру 38. Утеплені. Черевички. Маленькі, 23 розмір. Нагадую, що це є сорт екстра. Вага лоту 20 кг. 6 євро. Бачимо такі черевики. Шкіряні такі чоботи, теж утеплені. 36 розміру. Кому вподобався даний лот, пишіть нашим менеджерам.